Всім привіт! Я сьогодні не накрашена, вибачте. <laughs> Вчора записала невеличке відео юмористичне. Хочу додати пару слів. Велика подяка всім тепличникам, аграрникам за їхню роботу. Мої помідори проти їхніх помідорів — це ніщо. Я, ну як сказати, не сказати, щоб зовсім уже. <laughs> Але тяжко. І не буду казати, що надоїло мені. Труда. У нас тут один хлопчик теж займається. Ви знаєте, дивлюсь на нього три рази, в прошлому році два рази і в цьому році. То він уже поставив рядом балагани, мабуть, так називаються, а не теплиці. І, ну, по-різному. І в цьому році знов зірвало найбільший балаган. Бідний <laughs> він, бідний, не бідний, але бідна та плёнка на вітру тіліпала. Погнули прути, мабуть, цілу неділю там сваркою щось усе робив. Тому пропоную переглянути моє відео. Мабуть, буде цікаво. Знов любуюсь дощиком, але чомусь не дуже вже весело, тому що дощик не йде, а тільки, як кажуть, гидить. Але травичка, мабуть, позеленіла. Петрушечку я відкрила, накрила щавлик. Взагалі мене задовольнило б те, щоб він краще пройшов. Гарний. І більш не йшов. Але вже третій день, мабуть. Ну, нічого. Так, позеленіло. І полуниця гарніше зробилась. Але все ще холодно. І тому дивимося, що у теплиці. А у теплиці все позаносила. <laughs> Позаносила все в хату. Так що принесла такий килим навіть і укривала. Ну, зеленок піднявся, редичка теж посходила, але все-таки запрохолодно. Все стоїть у хаті. Потім ще раз покажу. Ну, укропчик трохи. Треба ще трошки просапувати. Чого мене сюди принесло? Хотіла показати полуницю.
Там було стільки моху для вологи. І хай вона тепер трошки відходить від переїзду. Так що дощик, дощик, дощик по весні дуже-дуже й потрібний. Цибулька, чесничок піднявся. Це в мене тут такий часник дала мені одна людина дуже гарна. Садиш цілу головку. Із цілої головки виходить у кущі 5 головок. Якось так. Перший раз в цьому році сажу. Ну, видно, що кущ. І такі гарні. То в мене нарцис. Так. Не сказати, що сильно холодно, але вітер дує. Тому не хоче, мабуть, все рости. Хочеться, звісно, вже весни, хто знає як. Ящички на печі, на комині. Комин — це теж піч. На стульчиках, на столику, на підвіконні. Даже двома етажами. Однієї кімнати мало. То треба ще і другу. І тут, і тут. Якось так. Доброго дня, хазяюшка. Почем ваша розсада? Скільки, скільки? 100 гривень десяток. Чого собі? Ви що, здуріли? Отаку шкуру дерете з нас. Тільки та й робите, що наживаєтесь. Так, мої дорогенькі, ні каплі не збрехала. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!